У виставі працюватимуть 18 артистів, у тому числі і молодь театру. Головних ролей у музикально-пластичному спектаклі «Про кохання без слів» немає. Але на першому місці атмосфера часу. Танцювальний майданчик в міському парку є основним у виставі, адже він свідок всіх історичних подій, які відбувалися з 20-х років до 80-х ХХ століття. У виставі показані історії про любов звичайних людей, які приходять на танцювальний майданчик. А назву вистави обрали не з самого початку. Були і інші пропозиції, але зупинилися на коханні без слів.
Такая прекрасная энергетика от этого спектакля идет, и она заряжает, она заражает, и от этого становится очень хорошо на душе. И вот мы определились с этим названием. Потому что были другие проговоры, там были другие варианты, а мы определились вот с этим.
Для вистави реквізитом стали предмети радянського побуту – патефони, фотоапарати, радіоли та багато іншого. Всі ці предмети шукали та збирали по Одесі. Костюмери зшили більше 150 костюмів, але це не найстрашніше, як актори зможуть працювати без реплік на сцені. Ось головне питання не тільки засобів масової інформації, а й працівників театру. У музикально-пластичній виставі «Про кохання без слів» використані популярні пісні та мелодії минулих десятиліть. Всі пісні актори українського театру виконують наживо. Також актори вивчили безліч танців, які допоможуть їм на сцені.
А у нас абсолютно вот такой невербальный спектакль. Они не должны использовать речь. Но, правда, в этом спектакле они поют.
Прем'єра такого безреплікового шедевру «Про кохання без слів» відбудеться 13, 14 та 19 червня в стінах Українського театру. Віра Марченко, Віталій Безсмертний. Факти.